Планшет.
Марка О Н Н.
Давай, показуй мені, щоб я правильно.
Англійська.
Понимаешь, не видно.
Ні, вон дає значення модель.
Правоохоронці Хмельниччини викрили діяльність в'язнів-шахраїв, які, перебуваючи у виправній колонії, вчиняли злочини, ошукуючи людей через мережу інтернет. Це були четверо мешканців Донеччини, які до повномасштабного вторгнення відбували покарання за попередні злочини у одній з виправних колоній регіону, але потім були переведені для відбування покарання у Шепетівську колонію. Чоловіки розмістили у мережі інтернет оголошення про продаж тютюнових виробів, шукали клієнтів, спонукали їх до того, аби вони сплатили повну вартість товару, а потім зникали зі зв'язку. Наразі вже відомо про десятьох потерпілих, встановлюється загальна сума збитку, заподіяна шахраями потерпілим, і вживаються заходи по розшуку інших людей, які могли постраждати від такого роду злочинних дій. Наразі чоловікам уже оголошено про підозру у вчиненні шахрайства. Розслідування триває. В ході санкціонованих обшуків, які були проведені в тому числі і за місцем відбування покарання, працівники поліції вилучили сім-карти, планшети та чорнові записи.